Дані витрати зараз не на часі.
Луцьк продовжують встеляти бруківкою під час війни. Як бачимо, на вулиці Святогірській планують встелити бруківкою чималеньку площу, та люди все більше і більше обурюються. Волонтер із Луцька Сергій Тимчук обурений тим, що у час війни владі міста захотілося стелити бруківку. Чоловік наголошує, що ці кошти було б доцільніше використати на потреби військових.
Дані витрати зараз не на часі. Зараз не вистачає військовим дуже багато всього, машин евакуації, звичайних позашляховиків, дронів, ребок, мабуть, найбільше не вистачає, тому що ребки – це збережені життя, а ребки коштують від п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень. Бруківку зараз класти, ну, коли не всіх військових є ребки, які можуть врятувати їх життя, бруківку зараз класти, як, на мою думку, недоцільним.
Сергій розповідає, що коли ж спробував донести свою позицію та позицію інших людей з приводу вкладання бруківки за майже півтора мільйона гривень на вулиці Святогірській до підрядника, то він буквально налетів на волонтера.
Я вчора знімав даний захід, бо привезли якраз цілий тір поребриків. Всі до цього підрядника спочатку підходило декілька людей з цієї вулиці, пояснювали їм, що не на часі він до людей хамив, матюкав. Після того, як я проводив відеозйомку, він почав хамити, матюкати до мене і намагався відібрати телефон та нанести мені, ну, фізичні.
Щодо цієї всієї ситуації Сергій Тимчук записав відеозвернення до луцького міського голови Ігоря Поліщука.
На третьому році війни, доки наші захисники прокидаються від вибухів, ми сьогодні зранку з сусідами прокинулися від звуків того, як розвантажують тут бруківку. Оглянувши проект, це мільйон двісті. Шановна міська рада і міський голова Ігор Поліщук, скажіть, будь ласка, чи на часі зараз на третій рік війни проводити капітальний ремонт ось цієї невеличкої вулички на один мільйон двісті тисяч гривень? Чи краще на ці гроші закупити дрони, реби і все необхідне для наших військових?
Цинічне і систематичне закопування грошей в землю під час війни обурює величезну кількість лучан. Люди кажуть, мовчати і дивитись на це просто не можуть.
Наразі не на часі. Да, ями є, є проблеми, але, напевно, це завелика сума, я так гадаю.
Чи це є доцільно? Я рахую, що ні, в даний час. А ці кошти краще би спрямувати на Зе Ес У і допомагати зараз хлопцям там.
Обурення людей діями луцької влади, варто зазначити, явище регулярне. Щоразу лучани намагаються достукатись до совісті мера і тих, хто підтримує вкладання мільйонів у ремонти дворів і вулиць, замість витрачання їх на забезпечення наших захисників усім необхідним. Однак, зважаючи на черговий ремонт, міська влада до людей прислухатись не збирається.
Хочу дати коментар свій.